Протилежності. Високий, низький. Осінь зникла і нема. Це до нас прийшла зима. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Жила була казка у нашому домі, і з казкою цією ви ще не знайомі. Щось трапилось в ній, хоч було все прекрасно, однак незабаром знов стало все ясно. Одного морозного дня в лісі з'явилися два сніговики. Один був високий, майже до верхівок дерев сягав, і звали його Білозір. А другий низький, як кущик, і звали його Сніжок. Білозір вихвалявся своїм зростом. Я такий високий, що можу бачити, хто йде з іншого кінця лісу. А я такий низький, що можу ховатися під кущами і спостерігати за лісовими мешканцями. І коли падає сніг, я першим відчуваю його м'якість на своїй шапці, казав Сніжок. Якось налетів сильний вітер, і Білозір почав хитатися і ледь не розвалився. Ой, як мені страшно, кричав він. А Сніжок стояв міцно і заспокоював його. Не бійся, Білозере, давай сховаймося під ялинкою. Вони сховалися під пухнастою ялинкою і перечекали негоду. Коли вітер вщух, Білозір подякував Сніжку. Дякую, Сніжку, ти врятував мене. З того часу Білозір і Сніжок стали друзями. Білозір зрозумів, що дружба і добре серце важливіші за зріст.
Ось так закінчилася ця зимова казка. Давайте поміркуємо. Чим відрізнялися Білозір і Сніжок? Зростом. Правильно, яким був Білозір? Білозір був високий, а Сніжок? А Сніжок був низький. Що трапилося з Білозіром? Від сильного вітру він почав хитатися і ледь не розвалився. А хто його врятував? Низький сніжок, який міцно стояв. Що зрозумів Білозір? Що дружба важливіша за зріст. Які ви розумнички! Тож давайте разом пригадаємо, що все, що нас оточує, має розмір – великий і малий, або високий і низький. А щоб дізнатися, який предмет високий, а який низький, треба обидва предмета поставити поруч. Погляньте, сніговик Білозір який? Високий, а сніжок низький. Дерева які? Високі, а кущі? Низькі. Сніговий намет який? Низький, а гори? Високі, молодчинки. А зараз уважно роздивіться малюнок. Про що на малюнку можна сказати високий? Про що можна сказати низький? Знайдіть і покажіть всі високі та низькі будинки. А на вашій вулиці які будинки? Побудуйте за допомогою кубиків високу і низьку вежі. В вашій родині хто саме високий, а хто саме низький, хоча й росте щодня? Сфотографуйтеся та надсилайте свої фото. А я з нетерпінням буду їх чекати. До зустрічі!